Росія вдосвіта вдарила по Києву балістикою. В столиці розпочалися пожежі. О 4:30 ранку повітряні сили повідомили про загрозу застосування балістики з північного сходу. І вже за кілька хвилин в Києві почали лунати вибухи. У столичній військовій адміністрації повідомили про влучання уламків та загоряння в Голосіївському та Подільському районах. У Солом'янському почалася пожежа в нежитловому приміщенні та на даху дев'ятиповерхівки. У Святошинському районі також горів дах, в Оболонському палало на території промзони, у Дарницькому пожежа на території одного з приватних підприємств. Відомо про загиблого в Оболонському районі, повідомляє міський голова Віталій Кличко. Там також четверо потерпілих, зокрема дев'ятирічна дівчинка, їх шпиталізували. Під час нічної ракетно-дронової атаки повітряні сили збили 6 російських балістичних ракет і 71 ворожий дрон. Росіяни били з «Іскандерів» по Києву та Кривому Рогу. 6 пусків зафіксовано з Брянської області та один з тимчасово окупованого Криму. Полювання на шахедів усю ніч тривало в Харківській, Полтавській, Сумській, Київській, Черкаській, Чернігівській, Кіровоградській, Житомирській, Дніпропетровській, Херсонській та Миколаївській областях. Із 71 знешкодженого шахеда 41 вважають локаційно втраченими. Їх повітряні сили придушили системами радіоелектронної боротьби.